Друзі, вітаю! Сьогодні вітання буде коротким, адже дуже хочеться якомога швидше перейти до суті справи.
Мене звати Сергій Притула, і я телеведучий, блогер, політик та волонтер. Що хочете, те і виберіть, але це все не важливо, бо важливо ось що.
Що ж то робиться у світі? Люди добрі, не встигли ми зрадіти санкціям проти Дубінського та тому, що завалили його ютуб канал, як знову свято на нашій вулиці. Салюти, в принципі, в країні заборонено, але це ж ютуб. Будь ласка, дайте комп'ютерну графіку. Друзі, я так само, як і ви, не сплю вже третю добу, ніяк не можу зупинитись і постійно переглядаю один і той самий ролик.
Все украинские зрители, особенно украинские дети, никогда не увидят по телевизору при Зеленском, как и при Порошенко, трое из Простоквашино.
А коли мені набридає цей ролик, я дивлюся ще й такий.
Но пасаран, фашизм не пройдет. И вы все погибнете, потому что вы дьявол, фашистский дьявол. Вставай, страна огромная.
А ще читаю коментарі, жарти і переглядаю сотні мемів. Контент шпарить із промисловим розмахом. Що ж насправді сталося? Сталося поки що тільки щось хороше. Речі почали називати своїми іменами. Вату ватою, ворогів ворогами, агентів агентами. Санкції – це складне рішення. Україна рішуче підтримує свободу слова, але не пропаганду, профінансовану агресором проти нашої країни. Володимир Олександрович Зеленський. Разумков. Ми живемо в країні, де йде війна, у тому числі гібридна та інформаційна. І боротися з цими викликами треба. Якщо ми говоримо про тероризм, і якщо ці люди знаходяться на території нашої держави, якщо є інформація про те, що вони допомагають якось ЛНР, ДНР або країні-агресору, то тут повинна бути термінова інформація на генерального прокурора. Подання, підозра, і в рамках діючого законодавства український суд повинен прийняти рішення. Ага, це той самий Разумков, який єдиний на засіданні РНБО утримався. Олександр Ткаченко. Хочу попередити, ці телеканали не звичайні телевізійні мовники. Це, по суті, іноземна пропагандистська машина, яка була сформована в Україні і опосередковано профінансована Москвою, де про свободу слова вже давно не йдеться, а окремі журналісти стали солдатами Кремля. Ну що ж, на сьомому році війни, на другому році каденції найвищі посадові особи України нарешті почали відкрито називати війну війною, інформаційний терор інформаційним терором, а Кремль агресором. Я вважаю, що це неабиякий прогрес. Я вважаю, що відповідальні політики повинні не тільки сварити владу за помилки, але й хвалити владу за правильні речі. Зараз саме той випадок, коли я маю стримано похвалити Володимира Зеленського за правильні кроки. Чому стримано? Тому що колишній президент України Петро Порошенко у своєму зверненні до народу сказав, що блокування цих пропагандистських каналів не відбулося б, якщо б не його ініціативи, датовані ще жовтнем 2018 року. Тому я вважаю за необхідне стримано похвалити і пана Порошенка. Валера, неси вогнегасник, бо зараз буде палати з обох сторін. Ті будуть хейтити, що я похвалив того, а ті будуть хейтити, що я похвалив того. І отак от похвалиш у одному відео Зеленського і Порошенка і ловиш себе на думці.
А може б, хлопці, ви тако десь сіли в купонці обоє та перестали чубитися, та перестали сваритися і задля українського народу об'єднали свої зусилля? Ну ви ж обидва патріоти. Та хочете, та тут в мене на терасі сядьте, та за чаркою, та я доброго самогону з села привезу, настояного на шкірках з тих мандаринів, хлопці! Ну ні, то ні. Відверто скажу, я не очікував, що офіс Зеленського наважиться на відкрите протистояння із пропагандистською машиною Кремля та кумом Путіна Медведчуком. Але Зеленський наважився, і такі дії, звичайно, я схвалюю і максимально підтримую. І я такий не один. Українці тішаться, українці радіють, українці тролять вату у соцмережах. Дехто навіть у світлий день закриття пропагандистських каналів пропонував знижки на свої товари. Медведчук та його посіпаки зараз, звичайно, зі всіх щілин волають про утиски свободи слова. Хочу сказати наступне. Між свободою слова та свавіллям є дуже чітка різниця. Українці мають беззаперечне право висловлювати свої думки щодо розвитку України та політику в Україні. Це і є свобода слова. Але коли люди, які називають себе українцями, ставлять під сумнів можливість існування незалежної України як держави, це вже не свобода слова, це колаборація з агресором. Телеканали Медведчука саме цим і займалися. Лейтмотив усіх їхніх ефірів полягав в одному, що, мовляв, Україна – це нікчемна недокраїна із зовнішнім управлінням, яка, в принципі, не має права на самостійне існування. Медведчуківські канали запевняли нас, що у війні Росії проти України, яка триває вже сьомий рік поспіль, і у анексії Криму винна Україна. Ну а ще вони не втомлювались переконувати, що це у нас існує фашистська держава, а не на Росії Путіна. 112-й канал, ЗІК, NewsOne щодня засирали мізки своїх глядачів кремлівськими наративами. А для того, щоб це не виглядало аж надто однобоко, час від часу розбавляли цю діжку лайна людьми з проукраїнською позицією. Я дуже часто запитував у своїх знайомих, які регулярно відвідували ефіри на вищезгаданих каналах, і запитував тільки одне: для чого ви туди ходите? І вони мені усі як один повторювали одну і ту ж мантру, що ми ходимо на ті ефіри для того, щоб якомога більша кількість глядачів дізналась про нашу проукраїнську позицію. Можливо, ми можемо когось навернути на світлий бік. А я відповідав тільки одне: хлопці і дівчата, ви там не для того, щоб когось навертати. Вас використовують виключно як подразників для глядачів. Ну а для цих каналів ви не що інше, як легітимізація їх існування і можливість сказати: погляньте, ми ж не однобокі, ми дотримуємося балансу думок.
Коротше кажучи, санкції ввели на 5 років, і це дуже добре. І єдине, про що зараз треба думати, так це дійсно про те, щоб ця дія РНБО стала дійсно незворотньою, і щоб завтра її якийсь задрипанський районний суд не відмінив. Бо зазвичай у нас якось юристи зла працюють краще, ніж державні. Зараз юристи мають стати у військовий стрій і зробити все, щоб це рішення було виконано, тому що це вкрай необхідно для національної безпеки нашої держави. Сподіваюся, це розуміємо не тільки ми з вами, але й Володимир Олександрович. Дякую за увагу. Тримайте ноги в теплі, бережіть себе, будьте здорові. До наступних зустрічей. Щиро ваш Сергій Притула.